Електронна петиція до президента України Зеленського про відновлення декларування статків посадовців та депутатів набрала необхідні для розгляду президентом 25 тисяч підписів. Джерело – сайт петиції до президента. Станом на ранок 3 лютого заклик до Зеленського набрав 26 тисяч 20 голосів. Пряма мова автора петиції Олексія Гриценка. Поки українські воїни віддають життя за батьківщину, серед чиновників лишаються ті, хто дозволяє собі займатися корупцією. Під час війни держава має швидко виявляти і карати таких осіб. Важлива передумова для виявлення корупціонерів – саме відновлення електронного декларування публічних службовців. Передісторія цього питання така. Обов'язкове подання декларацій про доходи було скасовано на початку 2022 року у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії. Державне бюро розслідувань 1 лютого провело обшуку у виконуючого обов'язки голови податкової служби Києва Оксани Даті. У бюро відзначило, що рівень життя чиновниці не відповідав її рівню офіційних доходів. Даті має три квартири у Києві загальною вартістю близько 1 мільйона доларів, будинок поблизу Києва вартістю приблизно 200 тисяч доларів, дві автівки вартістю приблизно 150 тисяч доларів та інше. Наприкінці січня стало відомо, що заступник керівника парламентської фракції «Слуга народу» Павло Халімон у розпал повномасштабної війни Росії проти України придбав розкішний маєток вартістю мільйони гривень, оформивши його на іншу особу.